Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. В Трампа, як ви знаєте, стріляли, і, на жаль, ви вже встигли подивитися багато роликів від різноманітних мутних людей, які вам це протрактували, сказали різні теорії з цього приводу, якось це діло описали і навіть висловили свою думку, яка вам не має бути цікавою, тому що вона зовсім не цікава мені. Вони нічого не можуть вам сказати з тієї причини, що найголовніше не опубліковано. Найголовніше в цій історії від нас приховують. А саме, яким прицілом він користувався? Діоптрійним, коліматорним. Якщо коліматорним, то, можливо, це був армійський триджикон. А може ні. Може, це була повноцінна оптика зі змінною кратністю. Тоді з якою кратністю? Цей двадцятирічний юнак, який стріляв, користувався гвинтівкою ар п'ятнадцять калібром п'ять п'ятдесят шість міліметрів, як ви знаєте. А яка вага кулі була? Скільки грейн? три і п'ять, п'ять і шість, можливо, це більше, ніж сім грейн. Це важливо. І якої саме фірми зброя? Оце від нас приховують. І тут ознаки змови. Приховують, тому що зі ста п'ятдесяти метрів не влучити в таку мішень, в такого огрядного чоловіка, яким являється Трамп, це одразу знизить продажі цієї фірми. Отже, замість того, щоб отримати найкращу рекламу, вона, ця фірма, отримує банкрутство. Якби хлопець був афроамериканцем, було б зрозуміло, чому він не влучив. Але хлопець білий. Білі в Америці зазвичай влучають в кандидатів в президенти, в екс-президентів і в діючих президентів. Саме маніхейство і дискримінація білих в Сполучених Штатах призвела до зниження показчиків влучності стрільби. Втім, як би там не було, я вітаю вас з новим президентом Сполучених Штатів Трампом. Він став президентом не тоді, коли відбулися вибори, він став президентом сьогодні. В його перемозі відтепер немає жодного сумніву. Втім, на руках у громадян Сполучених Штатів лишається двадцять мільйонів стволів. І це тільки зареєстрованих стволів. Я думаю, що іще десь половина від того нелегальних. Як любить повторювати один мій знайомий, треба брати не випадковою влучністю, а щільністю вогню. двадцять мільйонів стволів можуть забезпечити достатню щільність вогню. Можуть запитати, і є вже такі версії, що це Трамп сам таке на себе підготував.
Гадаю, ні. Гадаю, не готував він. По-перше, йому відстрелили вухо. Навіщо йому бути безвухим? Це, мабуть, буде перший президент в історії Сполучених Штатів одновухий. По-друге, я за останній час бачив кілька фільмів виробництва Netflix, інших фільмів, голлівудських, про подібні наміри і про подібні події. Повстання в Сполучених Штатах, політична боротьба, яка призводить до того, що Deep State здійснює замах на президента і все таке інше. Це дуже подібно до того, як і ще до того, як Бін Ладен здійснив свою атаку на американські хмарочоси, Голлівуд спродукував кілька фільмів з подібним сюжетом. Звісно, Бін Ладен ці фільми дивився. Отже, Голлівуд не тільки виробляє ідеологію, маніхейство, Голлівуд також і формує історичні події, спонукає людей до вчинків. Втім, сни і раніше впливали на події, впливали на історичні вчинки. Навіть я навіть колись хотів написати історію снів. Можливо, коли-небудь іще напишу от про всі ці сни, які ми знаємо з історії, які дуже сильно повпливали на те, що відбувалося потім. Голлівуд – фабрика снів впливає зараз, мабуть, іще більше, ніж середньовічні і античні сни впливали на тих великих людей, яким вони снилися. Трампу дивним чином поталанило сьогодні. Повторюю, зі ста п'ятдесяти метрів з арки не влучити практично неможливо. Стрілець не влучив. Взагалі на цьому тижні відбулося кілька див, які мене вразили. Наш брат Грек, який, поза сумнівом, є значно більш значущою в історичній перспективі фігурою, ніж Трамп, підірвався на розтяжці на цьому тижні. Підірватися на розтяжці, хто пробував, знає, що це неприємно, небезпечно і взагалі зазвичай після цього гинуть. У грека там є протез, і ще, крім всього іншого, чотирнадцять сантиметрів артерії. Це артеріальний протез після одного з минулих поранень. І е, контузія ще небезпечна в таких випадках е, для нього. І тим не менше диво, купа уламків і всі дуже дрібні. Повиколупували, помазали йодом, сьогодні він знову в бою. Буквально Бог піклується про нього, тому що він ніколи не йде на небезпечну справу, не сотворивши молитву, завжди покладається на Бога. І його віра – це щира, дитяча, сильна віра, яка, як мало б бути і у нас з вами, браття. От що доводить ця війна багатьом людям, які на ній були і є, це те, що молитва працює. Працює не тільки на війні, вона взагалі працює.
Позавчора протестантська частина братства здійснювала інтенсивну молитву. З'їхалися пастори і керівники служінь до Коростеня. Одночасно молитва відбувалася і в Норвегії. Там е, жінки деяких наших братів теж утворили таку от філію братської церкви протестантської. В Коростені молитва тривала вісім годин, там годин п'ятнадцять в Норвегії. От в Норвегії мені вчора розповів пастор Юрій, каже, що під час цієї молитви навернувся, покаявся наркобарига. Тобто наркобарига, норвежець, кинув колотися, зарікся, встав на коліна і молився багато годин, зарікся більше продавати. Невідомо, скільки, наскільки його вистачить, але само по собі таке щире каяття для наркобариги – це вже диво. При тому, що цей норвежець жодного слова не знає української. Молитва натурально здійснювалася українською мовою. Він покаявся просто прямим доторком Господа. Попри свідомість, він не розумів жодного слова молитви. Але цього було просто самого факту молитви було достатньо для покаяння. У мене таке враження, що на цьому тижні Бог якось е, захотів здійснити багато див для нас і для Трампа. З другого боку, ми бачимо певне коло випадків. От щось трапляється з тими, хто не є другом України, або з тими, хто не любить Україну, а натомість любить Путіна. Раїсі крякнув в Ірані, Фіцо в Словаччині, на нього був замах кращий, ніж на Трампа. І от тепер Трамп, як би там не було, не можна звинувачувати або підозрювати Трампа в тому, що він шалено любить Україну. Можливо, при Трампі з об'єктивних причин для України буде і краще, але не тому, що він нас любить. І от щось з тими людьми, які не люблять Україну, щось трапляється. Коротше кажучи, брате, якщо ви не любите Україну і працюєте зараз президентом чи прем'єр-міністром, то краще вам піти в відставку, вам недовго залишилося. Або недовго залишилося вашому вуху. Коротше, з вами щось станеться неприємне. Звісно, ви скажете, що Трампу пішло це тільки на користь. Але от подумайте, я думаю, що якби Трампу запропонували перед виборчим мітингом в Пенсільванії, до речі, Пенсільванія – ключовий штат. Завдяки голосам Пенсільванії свого часу виграв Байден. Тепер, звісно, що вся Пенсільванія буде за Трампа після цього. От якби Трампу перед цим виборчим мітингом сказала би, вас там вистрілить один криворукий двадцятилітній хлопець, Тільки вухо відіб'є зі ста п'ятдесяти метрів. І це піде вам на користь. Думаю, що Трамп би не погодився би, сказав би, не треба, не треба мені такої допомоги з боку такого роду людей. І вухо своє я люблю. Що може трапитися е, після перемоги Трампа? А можливо, навіть іще і до його перемоги, якщо все так далі піде, як іде зараз, і все-таки ніхто із американців більше не скористається одним з цих двадцяти мільйонів стволів, е, станеться ось що, що Трамп таки може призупинити війну. Це, звісно, буде вигідно Путіну. Нам це не вигідно. Для нас це буде майже катастрофічно. З другого боку, це буде означати, що стрімко впадуть ціни на нафту. По-перше, першим пунктом виборчої програми Трампа є відкрити всі запори, всі вентилі, для того, щоб американські компанії могли видобувати нафту безконтрольно, чим можна більше. По-друге, він зажене тарифами економіку Китаю, і це означає, що Китай стане значно менше споживати нафти. Тобто видобуток нафти в світі збільшиться, а споживання зменшиться. Експерти кажуть, що в такому випадку за рік з економіки Росії будуть тільки руїни. Але їхня економіка була в руїнах і в дев'яностих роках. Ми цим скористалися. Хто цим взагалі скористався? І от зараз, якщо буде призупинена війна, а потім економіка Ерефії буде в руїнах, ви маєте впевненість, що ми цим скористаємося? Приєднуйтесь до братства. Ми точно будемо цим користатися. Ми спробуємо використати оцей момент на тисячу відсотків. І якщо нам не допоможе українська держава, хоча я сподіваюся, що допоможе, будемо робити те, що маємо робити методами ісламської революції. Взагалі націонал-християнську революцію треба робити методами ісламської революції. Давно на часі. І на останнє питання. Хто ж із політиків наступний навернеться на гелікоптері, чи в кого вистрілять колеги словацьких інтелігентів чи пенсильванських юнаків? Оцей північно-корейський товариш Путін чи Лукашенко? Можемо приймати ставки. А може, це буде не так, як в Ірані, Словаччині і Пенсильванії. Для Лукашенка стильно було би загинути під комбайном. Путін фартовий. Якщо написано йому, то він захлинеться в джакузі під час сексуального акту з хлопчиком, членом Всеросійської піонерської організації. У Кіма станеться інсульт, після чого його подушкою задушить сестра, кажуть, вона доволі рішуча жінка. На північно-корейському троні давно не було жінок, мабуть, вона зараз про це замислюється. Тоді об'єднання Південної і Північної Кореї могло би відбутися через шлюбний контракт. Втім, не можу зрозуміти, навіщо вам в цей спекотний вечір слухати далі всю цю маячню. Тому вам амінь і частіше їздіть на стрільбище.